Вітаємо, шановні друзі. Перетнули ми екватор. Помилка. Порожні ворота. Олександр. Можна пробивати. І не забиває. І дев'ятий Маркіян Піхлик. Передача на дальню стійку. Штибель пробиває. Бутим. Бутим. Подивіться, як класно просувався Бутим, але все-таки відібрали у нього м'яча. Таргонський. Таргонський! Оце так гвіздок зараз залітає. Забиває Сергій Таргонський. Топовий гол. Можливо, просто переоцінити у стані війни. Так, зараз забиває Бутим. І рахунок у матчі стає 1-1 все-таки. Потрібне, але донатьте, будь ласка, ми вас ну, таку від організаторів величезне прохання висловлюємо. Забиває Арсен Олександр одразу ж. Відповідає Копа 2-1. Рахунок у нашому матчі. На Лукача, але все-таки не проходить вона. Продовження. Таргонський направляє м'яча. Намагався в площину воріт. Таргонський! Астрян пробиває. Удар по воротах! Забиває Панькевич. 2-2 рахунок у цій грі стає. Відзначається 14-й номер. Енергетик 2, Ураган 2. Наступний матч нагадаємо вам, шановні друзі. І яка помилка зараз. Не знаю, на кого запишуть цей м'яч. Але після боротьби Піхлика із Собком м'яч опиняється у площині.
Логвиненко, Бутим, Бутим. Удар по воротах не Дрогобицький стає сьомою на фініші. Графіт завершує цей турнір.